У перші зимові вихідні в Україні знову очікуються значні опади у вигляді снігу та дощу. При цьому місцями температура повітря вдень сягатиме до плюс шістнадцяти градусів, але вже на День Святого Миколая знову похолодає. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, третього грудня, сніжитиме у північно-західній частині країни, а саме на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях пройдуть дощі з мокрим снігом. Місцями сніг буде значний. Вночі та вранці очікується ожеледиця. На решті території країни без істотних опадів. Буде переважати похмура погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря третього грудня, то вона буде аномально контрастною. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від мінус двох до плюс одного, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох. Вночі буде прохолодніше від нуля до мінус трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, а вночі від нуля до плюс шести градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс чотирьох до плюс десяти, а вночі від плюс двох до плюс семи градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вдень і від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла вночі. У Києві третього грудня хмарна погода утримається весь день. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ зі снігом. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря буде від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!